Добрий день, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Сьогодні будемо дивитися з вами карту дня на сімнадцяте серпня двадцять другого року. І так, карта дня на сімнадцяте серпня. Ух ти. Що чекає сімнадцятого серпня? Що принесе карта дня? Та що ж таке? сімнадцятого серпня. Угу. Карта башня. Вас чекають різкі зміни, можливо, якісь форс-мажорні обставини. Десь можете з кимось, можете з кимось поскандалити. Можливо, щось може поламатися, можливо, когось можуть взагалі звільнити. В когось може програтися розрив відносин. Башня попереджає, хочете ви цього чи ні, але ваше життя значно зміниться. І краще всього з цим змиритися і просто проаналізувати, які плюси і які мінуси ви на даний момент маєте. Не, не завжди карта башня може принести щось значно погане. Можливо, змінюються ці зміни, ви можете бути, будете дуже розчаровані цими змінами іменно в той день. Але на наступний день ви можете зрозуміти, що, а можливо, ці зміни були краще, а може краще, що мене там звільнили, а я знайду нарешті ту роботу, яка мені більш подобалася, ну і так далі. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до побачення!